Обласної спілки поляків пана Франца Мицинського.
Слава Україні! Видатна польська поетеса, що мешкала у Львові, Марія Конопніцька, згадувала про Поділля чудові слова. Nie rzucim ziemi skąd nasz ród, nie damy pogrzyć mowy, tu, na Podolu, polski lud, królewski szczerb piastowy. І чимало мандрівників, які сто, двісті, триста років мандрували на Поділлі, згадували Чорний Острів як невеличке польсько-єврейське містечко. Та найбільше вніс до його розбудови великий фундатор, двохсотріччя якого ми торік святкували, Олександр Пшездєцький. І хочеться словами українського поета сьогодні в день свята відзначити, ще буде неба чистої блакиті, добробут нам підійметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи знову загудуть. Святом вас, дорогі краяни! Слава Україні!